Соціальні працівники Паланської громади відзначають своє професійне свято. В умовах воєнного стану потреба у послугах фахівців галузі значно зростає. Розширюються сфери діяльності, збільшуються напрямки роботи. Відповідальне ставлення до своєї роботи, вміння допомогти, іноді навіть простим теплим словом – це відрізняє фахівців соціальної сфери.
Соціальний працівник – це та людина, яка в будь-яку хвилину життя прийде до свого підопічного, йому допоможе і, звичайно, розрадить у хвилини, коли в людині є душевна чи фізична біль. Тому кожному соціальному працівнику хочеться подякувати за роботу. Не можу не сказати про роботу сьогодні відділу соціального захисту, які займаються не тільки соціальним захистом нашої громади, а внутрішньо переміщених. По наданню пільг ви теж контактуєте. Не можу не сказати про роботу і центру, де сьогодні вже є можливість і завдяки і нашому Руслану Анатолійовичу, і, звичайно, депутатському корпусу працює психолог, працюють фахівці. Це ті люди, які безпосередньо спілкуються, сприяють вашому професійному такому росту. Особлива місія – це місія у служби у справах дітей. Це ті люди, які опікуються дітьми. І хочеться, щоб разом ви були однією командою, і сьогоднішня зустріч, я думаю, підтвердить. Адже не завжди освіта може побачити дітей, бо є діти до 3, до 4, до 5, які не ходять в школу. Не часто і дошкілля може побачити ці. А ви ті люди, які, знаєте, швидка допомога по всьому населеному пункті. Бажаю вам і вашим родинам здоров'я, миру, перемоги Україні, і щоби, знаєте, кожне свято, вже наступне свято ми святкували, коли Україна скаже, що перемогла наш агресора Росію. Слава Україні!
Соціальні працівники Паланської громади, відділи та заклади надають допомогу мешканцям від 0 років і до спочину. Новим напрямком роботи стала турбота за внутрішньо переміщеними особами. Сьогодні, крім гуманітарної допомоги, постають питання працевлаштування, створення належних умов для проживання цієї категорії громадян.
Соціальний захист – це відповідальність держави перед своїми громадянами. І на кращі держави хваляться своїм благоустроєм, соціальним захистом, медициною, освітою, культурою, здоров'ям, традиціями. І в багатьох європейських державах соціальний захист став одною з основних ланок. І зараз у вас великий обов'язок, іноді фінансово, іноді добрим словом, іноді і тим, і тим, своїм специфічним підходом покращити або полегшити життя своїх підопічних або людям, яким необхідно Підтримка, соціальний захист. В більшості випадків нам це вдається. Розуміємо, що є такі моменти, що що б ми не зробили, а воно не буде подобатись, але є певний рівень, який ми можемо досягти. І я завжди дискутував з тим, що є людям, яким ми постійно допомагаємо і виводимо їх на певний рівень, назвемо його рівень соціального захисту. В Паланській громаді сукупні видатки на соціальний захист в порівнянні з сільськими сусідніми громадами у нас досить на високому рівні. Ми ще не дотягуємося до компактних міських агломерацій, тому що їм легше, в них менша логістика, вони можуть робити великі заклади, але ми до цього теж повільно рухаємося. Принаймні в нас є серйозні плани реконструкції трьох об'єктів під внутрішньо переміщені особи. Впевнені, що як мінімум один заклад цим і буде зайнятий, а можливо інші якраз будуть мати конкретно соціальний захист від будинка престарілих до ветеранів, реабілітації та багато чого іншого, чого ще немає в нас і чого потребує в цілому наша зараз держава. І на цій нелегкій ниві я хочу вам просто побажати міцного психологічного здоров'я, впевненості в собі, нам всім перемоги, живе спілкування, обмін досвідом, і хай в нашій державі соціально незахищених взагалі верств населення не буде. Тобто така наша задача, щоб соціальний захист у нас не був, щоб люди завжди могли самі себе обійти і забезпечити.
У своє професійне свято соціальні працівники Паланської громади отримали у подарунок від дітей громади листівки з теплими щирими побажаннями. З вірою у дива та любов'ю у серці – такими є основне гасло людей, що присвятили своє життя турботою за нужденними. Зі святом вас!